У Сполучених Штатах живе багато дітей, усиновлених з різних країн світу. Переважна більшість з них знаходять тут нових люблячих батьків та теплі родини. Втім, існують як прихильники, так і опоненти усиновлень, коли дитина залишає свою батьківщину. Цього тижня ми запитали вас, чи схвалюєте ви усиновлення українських дітей іноземцями? 64% тих, хто проголосували, підтримують практику усиновлення дітей іноземцями. 29% виступають проти, 7% не визначились з відповіддю. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Я підтримую це, бо я бачила дітей одного разу в дитячому будинку, і я знаю, як вони прагнуть ні іграшок, ні речей, а сім'ї. Тому мені здається, якщо за кордоном у людей є можливість їх всиновити, то треба це робити.
Чи варто за кордоном? Я вважаю, якщо хтось хоче всиновити, чому ні? Краще дитина буде з батьками, ніж вона буде жити в дитдомі.
А за кордон ні. Тому що я вважаю, що у нас теж багато є сімей, що можуть взяти своїх дітей, українців, в свої сім'ї і дати їм все необхідне. А продавати їх за кордон.
Воно по телевізору, коли в Москву вернула, взяла та й вернула ж самольотом саме дитя. Ну, то таке можна брати да вертати. Як взяв, то вже хай живеш.
Важливо забезпечити моніторинг того, як розвивається подальша доля дитини. Якщо цього немає, ми не можемо зробити, то, безумовно, від цих речей треба відмовлятися. Адже цей приклад показує, що далеко не завжди доля дитини складається належним чином.
В українській сім'ї це, звичайно, завжди потрібно, тому що, ну, це, так би мовити, найбільш таке середовище, де дитина би себе почувала комфортно. От. Але, звісно, що за кордоном матеріальний рівень, <laughs> він також, мабуть, сприяє тому, що дітям би там почувалося комфортно.
Як по мені, то я би за кордон. Це така моя думка. Да. Ну, я вважаю, що все-таки там все рівно краще.
За кордон вивозити. Я вважаю, що у нас багато людей, які можуть це добро робити і в нашій країні. Але я й не проти, щоб дітей вивозили за кордон, якщо їм буде добре там, чому б ні?
Знаю, які перешкоди штучні ставляться нашою системою усиновлення. Не особисто з цим мала справу. Тому, якщо дитина з нашої жорстокої і жорсткої системи може вирватися хоча б в будь-яку родину, то це велике щастя для цієї дитини. Я за неї щиро серцем радію.